Офіційного підтвердження підняття тарифів на проїзд у громадському транспорті в Коломиї поки немає. Попри це, ціни на квитки в інші міста та села області вже зросли. До прикладу, щоб доїхати автобусом в Івано-Франківськ, потрібно викласти мінімум сорок чотири гривні. Як зекономити і платити за дорогу у рази менше, експериментувала Марина Максимів.
Франківськ, Отинія, Калуш, Долина, Моршин, Трускавець, люба каса продає квиточки.
Ми обрали популярний маршрут Коломия-Івано-Франківськ. Якщо ще зовсім нещодавно доїхати до обласного центру автобусом можна було за двадцять шість гривень, то тепер...
сорок чотири двадцять шість.
Люди не стали менше їздити?
Кому потрібно, той їде.
Для певних пільгових категорій діють знижки до шістдесяти відсотків. Роман та Наталя – молода сім'я. Щоб разом поїхати до Франківська, їм потрібно заплатити вісімдесят вісім п'ятдесят. Щастя, кажуть, безкоштовний проїзд для сина, малюка Максима. Якщо ж рахувати дорогу туди і назад, це сто сімдесят сім гривень. Подружжя каже, це значні витрати для сімейної скарбниці.
Трохи витягує з бюджету. Ми зараз їздимо до лікаря кожен день і <laughs> нормально вдарило <laughs> по кишені.
Зарплати підвищення нема, а ціни підвищили.
Проте кажуть, це дешевше, ніж їхати власним транспортом, адже туди й назад дорога обійшлася приблизно у дві сотні гривень. Це залежить від автомобіля та пального. Проте ці витрати можна компенсувати, якщо знайти охочих поїхати з вами. На відомому інтернет-ресурсі за цю відстань беруть тридцять-сорок гривень. І водію, і пасажирам вигідно, бо кермувальник зможе повернути собі витрати на пальне, а подорожні хоча б трохи, але зекономити. А що робити, якщо власного транспорту немає, а їхати треба вже і зараз? Вихід – таксі. Проте ціна далеко не усім по кишені. А скажіть, будь ласка, скільки буде коштувати таксі до Івано-Франківська з Коломиї?
чотириста п'ятдесят гривень приблизно.
Є ще один бюджетний спосіб доїхати до Івано-Франківська – автостоп. Проте цей варіант для сміливих та необмежених у часі, адже охочих зупинитися та підібрати подорожніх не надто багато. Львів'янин Юрій давно обрав для себе найвигідніший вид транспорту – потяг. Каже, дуже зручно і, головне, порівняно дешево.
Вигідніші тарифи завжди краще, безпечніше і швидше.
Якщо їхати до Івано-Франківська приміським потягом, то це, безперечно, найдешевший варіант. Скільки коштує квиток до Івано-Франківська?
тринадцять гривень.
Дайте, будь ласка.
Щасливо.
Дякуємо. тринадцять гривень – це ціна не для усіх. Пільгові категорії платять за проїзд потягом ще дешевше.
Для студентів у нас є п'ятдесят відсотків, це буде відповідно шість п'ятдесят, і дитячі сімдесят п'ять відсотків від вартості. На сьогоднішній день пенсіонери і інші пільгові категорії у нас приїжджають безкоштовно.
Трохи більше коштує квиток до обласного центру пасажирським потягом. Однак для певних категорій теж є знижки.
А пасажирські поїзди в даний момент приблизно до Франківська у нас коштує тридцять гривень, це плацкартний вагон, і шістнадцять гривень – це загальний вагон.
Потяги до Франківська їздять рідше, ніж автобуси. Проте, якщо завчасно планувати поїздку, можна добряче зекономити.
Приміським поїздом до Івано-Франківська можна добратися чотири рази на добу. Перший потяг відправляється в п'ять двадцять, наступний в тринадцять двадцять, в сімнадцять двадцять і в двадцять п'ятдесят чотири.
Впродовж дня є ще й три потяги пасажирські. Яким транспортом користуватися, вирішувати вам. Ми ж просто проаналізували ціни. Марина Максимів, Сергій Угрин, події Ен Те Ка.